Мене звати Фредерік Гербер. Я хочу вам представити сівалку ESPRO 6000 RC, яку ми з вами розглянемо. На кого вона орієнтована? ESPRO стане в пригоді для всіх фермерів, які шукають універсальне рішення для посіву насіння. Асортимент включає 3- та 4-метрові моделі ESPRO для змішаних посівних площ. Ми також маємо схожу модель, яку ви бачите тут, для підрядників, які хочуть оптимізувати надання своїх послуг, або для великих фермерських господарств, які хочуть підвищити ефективність своїх посівів. Також ми пропонуємо модель ESPRO 8000 для великих сільськогосподарських угідь. Що потрібно знати про ESPRO, так це те, що все обладнання є автономним. Будь то передні прикочувальні колеса, робочі диски, бічні маркери, сошниковий брус або сошникові бруси у версії RC. Все це обладнання є самостійним і функціонує в певній послідовності на розворотах. Так само, як ваш трактор здатен виконати повний розворот, в даному випадку це може зробити й сівалка. Перевага для вас полягає в тому, що ви можете виконати весь процес розвороту на краю поля за одну операцію. Як я вже говорив, ESPRO є універсальною машиною. Універсальність полягає в комплектації передньої частини. Представлена тут машина оснащена модернізованою передньою віссю. Перевага полягає в тому, що ESPRO можна використовувати безпосередньо при оранці, щоб швидко вирівняти поверхню перед використанням дисків. Як бачите, все обладнання, чи то колеса, чи загортачі слідів, чи вирівнюючі планки, все гідравлічне, тож ви можете використовувати їх або ні. Інша перевага полягає в тому, що в кінці поля вам взагалі не потрібно торкатися підіймача. Перевага прикочуючих коліс полягає в тому, що ви можете безпосередньо керувати тиском. Залежно від попередньої підготовки поля, чи то робота на зораних ділянках, чи на мінімально обробленому ґрунті, чи висів безпосередньо на пожнивних залишках. Залежно від різних типів ґрунту, які є на полі, ви можете змінювати тиск безпосередньо на терміналі. Як я вже казав, коли ми розробляли ESPRO, ми хотіли машину, яка була вдвічі меншою і мала б дуже хорошу прохідність, навіть у вологих умовах. Ось чому під час розробки ми вирішили почати з коліс великого діаметру, тобто з коліс діаметром 900 мм, вузьких коліс діаметром всього лише 210 мм і коліс зі зміщеним розташуванням, тобто зі зміщенням на 200 мм між передніми і задніми колесами. Метою цього є оптимізація проходження бруду між колесами або потоку землі, що легко стікає, а також заощадження пального та забезпечення оптимального використання ESPRO навіть у вологих умовах. Представлена тут машина має надзвичайну та інноваційну особливість, яка полягає в тому, що вона оснащена чотирма висівними бункерами. Спереду ви знайдете бункер SH1120 ємністю 110 літрів з Мікрогранулятором, який впорскує добрива безпосередньо в один з двох основних дозаторів, та дозатори, якими оснащений весь наш асортимент пневматичних сівалок. Ззаду знаходиться бункер SH4080 ємністю 400 літрів з дефлекторами. Таким чином, на цій машині ви можете працювати з чотирма різними продуктами на трьох різних глибинах. Ви можете посіяти ріпак в кінці поля на невеликій глибині, використовувати сівалку для внесення добрив для посіву бобів на більшій глибині, і чому б не посіяти конюшину в кінці поля. Якщо у вас виникли запитання, зверніться до місцевого дилера KUHN або відвідайте наш сайт. Будемо раді вам допомогти.